For greater things have yet to come, and greater things are still to be done in this city.
Привіт! З 14 по 20 липня студентський християнський рух «Кемпус» буде проводити літній проект, який називається «ЧеркаGО». Він буде проходити на християнській базі «Компас Парк». Я запрошую тебе приїхати і провести чудовий тиждень в компанії студентів зі Львова, з Одеси, з Миколаєва і інших міст. Це буде хороший, благословений і корисний для всіх нас час.
Я запрошую тебе на проект студентського християнського руху «Кемпус» ЧеркаGО «Змінюй реальність» в Черкасах.
Привіт! Запрошую тебе на літній проект студентського християнського руху «Кемпус».
Привіт! Літом я приїду на літній проект кампусу, щоб провести цікавий час в твоєму місті.
Для нас це буде благословений час молитви і вивчення Божого Слова.
На проєкті буде класний час, нові знайомства, християнська єдність.
Ми будемо спілкуватися і ділитися Євангелієм з жителями Черкас.
Саме для тебе буде можливість отримати практичні навики у служінні.
Ісус сказав: де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них.
Зараз дуже важкий час для України, і ми, як християни, як ніколи повинні триматися разом.
Це буде не просто відпочинок, це буде тиждень, який зможе змінити Черкаси.
Приєднуйся до нас. Літній проект – це можливість познайомитися з цікавими людьми і знайти нових друзів.
Я чекаю на зустріч з тобою на літньому проєкті в Черкасах.
Приїжджай і проведи цей час разом з нами.
ЧеркаGО! Змінюй реальність!
ЧеркаGО! Змінюй реальність!
Greater things are still to be done in this city.